Пушкінія – це красива невелика цибулинна рослина, схожа на проліски, невибаглива, цвіте в кінці березня, на початку квітня протягом трьох тижнів. Мініатюрна рослина досягає максимальної висоти до двадцяти сантиметрів. Цибулини дрібні, до двох з половиною сантиметрів в діаметрі, білі кулясті, вкриті сіро-коричневою лускою. Листя пушкінії мають рівний насичений зелений колір. Квіти у формі дзвіночка виділяють сильний аромат. Розташовані на верхівці стебла, зібрані в грона по шість-дванадцять штук. Разом з тим всередині дзвіночка знаходиться капелюшок з зубцями, майже як у нарцизи, і цвітіння в кінці квітня на початку травня. Квіти не в'януть протягом трьох-чотирьох тижнів. Ці квіти-багаторічники добре ростуть на сонячних і злегка затінених теплих місцях. У місцях, де затримується вода, садити не потрібно. Влітку добре себе почувають на сухому ґрунті. Висаджують цибулини з приходом осені в жовтні, заглиблюють їх на вісім-десять сантиметрів глибину. Ґрунт слід заздалегідь удобрити, а також видалити бур'яни. На місце висадки поміщають дренаж, щоб уникнути скупчення застою води та загнивання бульб. У ролі дренажного шару використовують керамзит. Садити цибулини на відстані десять-дванадцять сантиметрів. Після закінчення цвітіння слід обрізати пагони квітки, щоб поживні речовини стікали до цибулин. Це дозволить отримати посадковий матеріал більш високої якості. Без ретельного прополювання пушкінія не зможе добре розвиватися і цвісти. Ці багаторічники не люблять застою води, оскільки їх цибулини швидко загнивають від надлишку вологи. Для швидкого і більш інтенсивного зростання навесні, як тільки зійде сніг, пушкінію слід підгодувати мінеральними добривами. Наступні підживлення проводять всередині весни та в період цвітіння. Кожні п'ять-сім років пушкінію потрібно пересаджувати, тому що в міру зростання вони починають заважати один одному. На початку літа цибулини акуратно викопують, очищають від ґрунту, коріння і старих лусочок. Дітки цибулини потрібно відокремити, просушити, а потім зберігати в теплому, прохолодному, сухому і добре провітрюваному місці. Пушкінія хворіє звичайними бульбовими захворюваннями, сірою гниллю.